Жадібність, що вкоротила віку російським окупантам. Під Бердянськом під час спецоперації на той світ відправлені чеченські кадирівці, повідомляє Головне управління розвідки. Так, українські партизани з'ясували, що доблесні мародери Дондону організували схему реалізації краденого ними ж пального. Солярку бородачі продавали в одній і тій самій точці на трасі під Бердянськом. Вона і стала для них братньою могилою. Внаслідок точного удару ГУР успішно вражені два автомобілі, на яких і пересувалися ахматівці. Далі більше, не дорахувався Путін цими вихідними і двох танкерів свого тіньового флоту. Вони перебували під санкціями через причетність до перевезення російської нафти і були атаковані в Чорному морі українськими дронами «Сі Бейбі».
Значит, с украинскими дронами встретились Кайрос э, танкер и э, Вират, кажется так. Э, ЧП произошло возле берегов э, Турции, но в нейтральных водах, поэтому никаких претензий к нам быть не может. Значит, как это происходило? Значит, сообщается, что это были дроны эс бэ у, ну, источники об этом сообщают, но источники, судя по всему, какие-то непростые, а очень специальные, потому что они слили в том числе видео. И эта м, атака на м, российские, ну, де-факто, не де-юре, а де-факто российские танкеры будет иметь просто какие-то невероятные последствия. Мы наконец-то решились а, включить свои санкции по этому вопросу. Значит, мы атакуем не только Новороссийск, не только э, Туапсе, но и, соответственно, вот эти вот лоханки, которые везут нефть. Ну, или э, эти, э, в частности, не везут, а везли.
Не бачити спокою росіянам не в морі, ні на суші. Фактично Збройні сили України не дають спуску окупантам на всіх без винятку ділянках фронту. Відеозвітом про виконану роботу поділилися українські прикордонники. Їхні оператори дронів знищили ворожі укриття, засоби зв'язку та антени управління Б П Л А на північно-слобожанському напрямку.
В результаті ворог на цьому напрямку фактично втратив свої вуха і очі і тимчасово не може вести повноцінні бойові дії. Не краща ситуація у ворога складається і у власному тилу. Там, на околицях села Мокра Орлівка, що в Білгородській області, наш винищувач Міг двадцять дев'ять підрозділу «Привид Києва» завдав високоточного удару по командному пункту окупантів. Хто із російських генералів потрапив під удар українського винищувача, у Кремлі не зізнаються. Однак в українській розвідці натякають, що армія Росії в результаті нальоту може не дорахуватися відразу кількох високопоставлених армійських шишок. Проте російська армія продовжує робити гарну міну при поганій грі і відчайдушно намагається довести всьому світу і, схоже, Путіну в першу чергу, що оголошена Москвою С В О йде за планом. Так, за старою доброю традицією російські флагоносці спробували встановити свій триколор над будівлею у Вовчанську. Мовляв, населений пункт вже під контролем окупантів. Та от невдача, український дрон з ними не погодився.
Мы как бы посылаем сигнал Владимиру Путину, и не только Владимиру Путину, что все его рассказы, что у него все идет по плану, и он в состоянии перманентной гойды, и на него это никак не влияет, а немножечко, в общем, его оценка ситуации неправильная.
А ось унікальні кадри вже із українського безпілотного наземного комплексу. Оснащений кулеметом М два «Браунінг» посеред ночі він зустрів на дорозі російську бронетехніку. Для окупантів зустріч стала повною несподіванкою, а для екіпажу М Т Л Б та самої бронемашини останнім бойовим виїздом. Залишилися не лише без техніки, а й засобів її підвезення. Навіть у тилу російським окупантам спокій тільки сниться. А все завдяки небайдужим партизанам. Останні провели успішну диверсію в Брянську, завдавши точного удару по ворожій залізничній логістиці.
В результаті на купу металобрухту перетворився електровоз, що використовувався армією Росії для доставки військових вантажів, що створило суттєві проблеми в постачанні окупаційного фронту і порушенні графіків руху ешелонів з боєприпасами, технікою та пальним, які готувалися до відправки на передову на Сумському напрямку. Загалом же минулої доби росіяни не дорахувалися як мінімум п'яти танків, семи артсистем, двох ер ес зе ве, а також чергової тисячі солдатів.
Россияне, вам большой привет.
З С У повернули під контроль ситуацію на Гуляйполі. В районі населеного пункту відбито понад двадцять спроб штурмувати наші позиції. І нового прориву не сталося, повідомляють Сили оборони Півдня України.
Сегодня там выстроена на Гуляйполе э, новая оборонительная линия, новая линия обороны. Соответственно, будет э, учтен и ландшафт этой местности. Это не промышленный Донбасс, к сожалению. Однако есть реки, есть лесопосадки, в которых возможно э, сохранить те позиции, которые у нас сегодня есть.
Як стало відомо, після просування росіян на цьому напрямку в командуванні було ухвалено рішення перекинути частину резервів під Гуляйполе. При цьому в Р Ф уже поспішили заявити про захід військ безпосередньо до райцентру. Проте інформацію спростовують у нашому центрі протидії дезінформації. Також не підтвердився вкид роспабліків і щодо окупації села Високе.
Минимально подошли они к этому нашему э, укрепрайону и логистическому центру, пытаются направлять группы отдельные на окраины Гуляйполя. Идут, э, опять-таки, напряженные боевые действия. Там э, нашим оборонцам э, как бы э, пришли какие-то ресурсы и подкрепления, и идет борьба за стабилизацию на этом направлении.
При цьому місцем застосування основних зусиль ворога залишається Покровськ, кажуть аналітики. Атаки цілодобово відбуваються як у самому місті, так і на околицях, у спробах оточити українські угрупування.
Противник контролирует большую часть города Покровска, юг и центр, и пытается осуществить такого рода действия, а также постепенно как бы охватывать ее кольцо, сжимать вокруг Мирнограда.
Однак у нескінченних штурмах на Покровському напрямку росіяни зазнають колосальних втрат. У нашому командуванні не приховують. Головне завдання Зе Ес У на сьогодні – завдати максимальних втрат угрупуванню противника. І з цим сили оборони справляються на відмінно.
Потери настолько большие, что приходится брать резерв, который, по идее, не был предназначен для захода в Покровск. То есть и даже с оперативным резервом Россия не может взять Покровск. И вот сейчас вот на квадратный километр кладется в среднем более двухсот тел врага. Ну, то есть там убитые, раненые. И это колоссально много.
При цьому, крім оборони, вдається нашим військовим у Покровську іноді і просуватися. Зокрема, як повідомляють із місць, періодично відбуваються зачистки ворога по ту сторону залізниці, яка нині є своєрідною лінією розмежування у місті.
Силам обороны действительно удаются и контратакующие мероприятия, которые проводятся, в частности, и в Покровске. Мы говорим о Купянске, мы говорим практически обо всех наших локациях, где россияне пытаются продвинуться.
До слова про Куп'янськ. За словами самого Путіна, місто оточене і під контролем Росії. Насправді ж оточення немає і близько, а росіян у населеному пункті з кожним днем залишається все менше.
Враг, к сожалению, пока еще находится в Купянске. Вполне вероятно, силам обороны удастся улучшить свои тактические позиции. Я сегодня не говорю о том, что нам удастся полностью вытеснить врага, хотя э, та тенденция, которая сегодня в Купянске проявляется, она говорит о том, что силам обороны метр за метром, но удается очищать нашу украинскую землю от э, врага.
І гарні новини напередодні прийшли з окупованих територій. Зокрема, стали відомі подробиці удару по Криму. Так у Генштабі розповіли, що на півострові були атаковані комплекси П П О «Панцир С один» та Тор два М. Після чого дронами вдалося знищити склад безпілотників «Оріон» та «Форпост», а також вразити командний пункт та скупчення особового складу ворога.
Местные зет-паблики были в панике, заявляя о том, что летят самые разные инструменты, даже мавики. А мавики это десять километров. Откуда и кто их запускал? Ну, ясно, что не украинские военные. Тогда кто и откуда? То есть это вот те самые морские беспилотники, участие которых, опять же, подтвердили зет-паблики, которые выполняли, очевидно, функцию мини-авианосцев, которые доставляют мавики, мавики залетают и уничтожают объект. Мавики вообще в этом смысле идеальный инструмент, то есть если их удается доставить к побережью, то дальше это практически неубиваемые э, такие вот инструменты.
Тобто, по суті, сили оборони застосували нову тактику, коли один великий дрон доставляє до місця атаки багато маленьких. І з огляду на те, що все пройшло успішно, схоже, у російських тилах незабаром значно додасться проблем.
Минулої доби три взводи ліквідовано і ще більше взводу поранено. Генштаб Зе Ес У розповів подробиці боїв за Покровськ. Так, силами оборони було знищено шістдесят російських штурмовиків, які в тумані намагалися просунутися до центру міста і закріпитися. І ще двадцять три людини отримали поранення. Як підсумок, спроба прориву окупантів провалилась. При цьому ворог поки що утримує старі позиції, на які зайшов кількома днями раніше. За словами командування Зе Ес У, зараз проводять пошуково-штурмові дії, а все місто фактично продовжує залишатися сірою зоною.
Враг, который зашел через южные окраины Покровска, уже осуществил там создание определенного плацдарма, но плацдарм уже обеспечивается логистически. Соответственно, серая зона очень большая, наверное, большая часть города сегодня. Хотя рубежи на северных окраинах города, в северной части Покровска сегодня удерживают, в частности, наши десантники.
Ще один напрямок, який регулярно фігурує у військових зведеннях – Куп'янський. Незважаючи на доповідь Герасимова про оточення там близько п'яти тисяч військових України, у нашому командуванні інформацію спростовують, навпаки рапортуючи про успіхи та просування сил оборони.
Сегодня не удалось пока еще врага выбросить за пределы самого Купянска, однако э, те контратакующие действия, которые сегодня демонстрируют силы обороны, это поступательное движение, это не какие-то резкие контрнаступательные операции, это именно контратакующие действия. Тем не менее, они приводят к тому, что нашим силам обороны удается возвращать некоторые тактические позиции, которые были утеряны там несколько недель, несколько месяцев тому назад именно в самом городе Купянске.
Активізувалися росіяни і на півдні нашої країни. Запорізький напрямок, звідки Генштаб Зе Ес У брав резерви під Покровськ, кілька тижнів приносив досить тривожні звістки. Проте зараз ситуацію вдалося стабілізувати.
Уже то активное наступление, которое было, как они декларировали неделю назад, оно не имеет места. Сейчас мы проводим э, удары и огневыми средствами по резервам. Особенно важно то, что сейчас начали уничтожать э, железную дорогу, которая снабжает эти группировки.
Ситуація на Запоріжжі, кажуть аналітики, залишається складною. Противник продовжує стягуватися і дном Каховського водосховища диверсійними групами проникає в підконтрольні Україні села. Проте атаки ці раз за разом зазнають невдач.
Россияне снова не смогли взять Степногорск или даже многоэтажную застройку на юге населенного пункта. Лишь часть домов под контролем противника. Дополнительное давление на Степногорск создает попытки врага прорваться по трассе на Григоровку. Севернее Приморских дач большая открытая местность, поэтому россияне даже не пытаются там закрепиться, а с большим риском для себя забегают чуть севернее, где есть здание и хоть какая-то окопная линия.
Але наступаючи в чистому полі, ворог завдяки нашій артилерії зазнає там колосальних втрат, через що окупантам уже не видають техніку, а в наступ відправляють виключно пішки. Встигають при цьому сили оборони відпрацьовувати не лише по лінії фронту, а й у глибокому тилу Р Ф. Минулу добу, зокрема, ознаменував безпрецедентний випадок. Сили спецоперації далекобійним дроном збили російський військовий вертоліт Мі вісім над територією Росії. Як зазначили у відомстві, це відкриває нову віху війни із небаченими раніше можливостями Зе Ес У.
Дело в том, что раньше вертолеты в воздухе украинцы били с помощью обычных эф пи ви с дальностью, ну, максимум в несколько десятков километров и с боевыми частями в полтора килограмма. В данном же случае мы видим, что сталкивать дрон не пришлось с вертолетом именно за счет мощной боевой части. Но, с другой стороны, происходит это, э, как вы видите, э, на другой высоте, э, куда, возможно, обычные эф пи ви, опять же, не доберутся. И, что очень важно, как вроде бы говорят некоторые источники, но нужно еще уточнять, это происходит на очень большой дистанции. То есть, э, в данном случае это Ростовская область, э, район Кутейниково. А что такое Кутейниково? Ну, собственно, это двести километров от линии соприкосновения.
Дісталося й окупованим територіям. Частина Донецької області поринула в тотальний блекаут, що частково паралізувало управління військами Р Ф. Серед більш ніж десятка успішних ударів варто відзначити вибухи у Докучаєвську. Аналітики й досі сперечаються, чи стала нічна заграва результатом прильоту по електростанції або по складу боєкомплекту.
Что бы там ни было, и то, и другое — это удар по, в конечном счете, логистике, потому что если уничтожается подстанция, то группировка теряет электроэнергию. Если идет удар по боекомплекту, то группировка теряет снаряды. А это важно для той группировки, которая наступает сейчас на Донеччине. То есть это как минимум тормозит ее наступательный потенциал.
При цьому бійці на місцях підтверджують цю інформацію. Зокрема, через посилення ударів по російській логістиці на Донеччині штурмові загони втратили постійне підживлення резервами і озброєнням і знизили темпи наступу у тому ж Покровську.